Наталя не планувала ставати героїною чи рятувати чиєсь життя. Вона просто не змогла пройти повз жінку, яка замерзала в заметі. Один дзвінок у швидку, спроба знайти сина постраждалої, коротке повідомлення «Ваша мама в лікарні». І все, начебто її роль завершена. Але коли минула доба, а син так і не з'явився, Наталя зрозуміла – ця історія тільки починається. Котячий погляд із докором, ніч у чужій квартирі, несподіваний гість за дверима. І зрештою зустріч із тим самим сином, який одного разу подзвонить у її двері, вже не з вимогою пояснень, а з букетом троянд і одним єдиним питанням. Зима змінить все, і тих, хто не пройшов повз, вона нагородить по-особливому. Зима скувала місто морозами, дороги вкривалися льодом, а тротуари – товстим шаром снігу. На вузькій, майже безлюдній вулиці, де автомобілі проїжджали рідко, перехожі йшли просто краєм дороги, бо пройти тротуарами було неможливо. Посеред білосніжного заметеного узбіччя лежала жінка. Вона не рухалася, сніг засипав її плечі, а навколо, ніби нічого не сталося, проходили люди. Знову напилася, мабуть. Байдуже кинула одна перехожа, зупинившись на мить, щоб переконатися, що незнайомка ще дихає, а потім пішла далі. Наталя теж спочатку пройшла повз, але щось її зупинило. Вона зробила кілька кроків, зітхнула і повернулася. Жінка лежала нерухомо, та від неї не тхнуло алкоголем. «Вам допомогти?» – обережно запитала Наталя і нахилилася ближче. «Допоможіть». Майже беззвучно прошепотіла жінка і спробувала підвестися, але ноги її не слухали, і вона знову впала в сніг. Наталя швидко дістала телефон і почала набирати номер швидкої. «Алло, у нас тут жінка лежить, їй погано, вона не може піднятися». Як завжди, диспетчер почала розпитувати про вік, можливі діагнози та хто саме телефонує. «Дівчино, та звідки я знаю, скільки їй років?» – роздратовано перебила Наталя. «Вона не може говорити. Просто приїжджайте і самі спитайте. Ми на вулиці Шевченка, біля будинку дванадцять. Бригада вже виїхала, чекайте», – відповіли на іншому кінці телефону. Наталя знову нахилилася до жінки. «Скоро приїде швидка, тримайтеся». Жінка ледь кивнула, а потім повільно поворушила рукою і вказала на кишеню. «Дістати там». Наталя засунула руку в кишеню її старенького пальта і витягла зім'ятий клаптик паперу. На ньому був написаний номер телефону. «Син», – ледь чутно прошепотіла незнайомка. Наталя кивнула і одразу набрала номер, але слухавку ніхто не взяв. «Ну ж бо», – пробурмотіла вона, пробуючи ще раз, – «давай, відповідай». Та марно, услухався тільки бездушний голос оператора. Абонент не відповідає. «Ото так завжди, коли стається біда, до рідних не додзвонишся», – зітхнула Наталя.
Нарешті приїхала швидка. Медики швидко поклали жінку на ноші, почали перевіряти пульс, заповнювати папери. «Куди її везете?» – запитала Наталя, притупцюючи від холоду. «У третю міську лікарню». «Гаразд, я повідомлю її синові, якщо він, звісно, відповість», – пробурмотіла вона. «А ви їй хто?» – суворо запитала фельдшерка. «Ніхто, просто проходила повз. Тоді вам більше немає тут що робити. Ідіть додому». Наталя кивнула, ще раз глянула на жінку і пішла. Дорогою додому Наталя думала про те, як легко люди проходять повз чужу біду. Чи вчасно вона знайшла цю жінку? А що, якби трішки пізніше? Думки гули в голові. Вдома її чекав котик, який, певно, вже голосив біля миски, вимагаючи їсти. Погрівшись чаєм, вона знову набрала номер сина тієї жінки. Тиша. Абонент поза зоною досяжності. Наталя зітхнула і написала повідомлення. Ваша мама в лікарні, третя міська, їй потрібна допомога. Вона намагалася переконати себе, що зробила все можливе, але чомусь всередині було неспокійно. Наступного ранку, перш ніж піти на роботу, Наталя перевірила телефон. Жодного повідомлення, жодного дзвінка. Це її дуже розлютило. У лікарню вона зателефонувала в обід. «Учора до вас привезли жінку, ну, літню, знайшли її», – спробувала пояснити вона. А прізвище? Наталя задумалася. Щось на «Ш», здається. Шевчук? Так, так, Шевчук. Як вона? Стан стабільний, загрози життю немає. Завтра можна її відвідати. Наталя полегшено зітхнула. А до неї ніхто не приходив? Ні. Навіть син? Та нікого не було. Наталя стисло подякувала і поклала слухавку. На душі знову з'явився той самий тягар. Наступного дня після роботи вона поїхала в лікарню. Ольга Василівна Шевчук, як виявилося, вже почувала себе краще і навіть трішки посміхалася, коли побачила Наталю. «Ой, це ви? Дякую, дівчинко, ви мені життя врятували». Наталя сіла на стілець біля ліжка. «Як ви себе почуваєте?» «Вже добре. Лікарі сказали, що ще кілька днів і мене випишуть». Наталя зам'ялася. «Ви просили повідомити вашому синові. Я телефонувала, але він не відповів». Ольга Василівна опустила погляд. Я так і знала. Наталя напружено мовчала, не знаючи, що сказати. «Але ж це не привід забувати про вас», – обурено вигукнула Наталя. «Життя складне», – зітхнула Ольга Василівна. «Може, він просто зайнятий. Та й взагалі ми з ним якось втратили близький зв'язок. Давно вже». Але обидві розуміли, що це тільки виправдання. Наталя стиснула її руку. «Ну, то й добре, що є такі добрі люди, як я», – пожартувала вона. Ольга Василівна посміхнулася. «Дякую тобі ще раз, дитинко». І раптом її обличчя стало серйозним. «Наталю, а якщо я попрошу тебе про ще одну послугу?» Наталя здивовано подивилася на неї. «Про яку? Знайди мого сина і скажи йому все.
Наталя не знала, чи готова взяти на себе таку відповідальність, але, дивлячись у змучені, сповнені надії очі жінки, вона зрозуміла, що відмовити не може. «Як вас звати?» – з посмішкою запитала жінка, що лежала в лікарняному ліжку. Наталя приклала палець до губ і таємниче відповіла: «Наталя, взагалі-то я ваша невістка майбутня», і посміхнулася. Оксана Василівна здивувалася, але одразу зрозуміла, що дівчина жартує. А якщо серйозно, то називайте мене Наталею, додала вона і обережно сіла на край ліжка. Вони ще трішки поговорили про погоду, про лікарняну їжу, про те, що лікарі сказали, що скоро її випишуть. А потім Наталя, ніби ненароком, торкнулася теми, яка не давала їй спокою. Я багато разів дзвонила вашому синові, але він не відповідає. Ольга Василівна сумно зітхнула. Може, кудись поїхав, а там зв'язку немає, або телефон загубив. Я йому ще й повідомлення писала, що ви в лікарні, додала Наталя. Жінка знову задумалась, а потім тихо промовила. Наталю, я можу попросити у вас ще одну послугу. Звісно, кажіть. У мене вдома залишився кіт. Бідолаха вже два дні там сидить. Голодний, мабуть. А ще мій телефон лежить вдома. Я тоді ж тільки в магазин за хлібом вийшла. Увечері привозять свіжий. Я хотіла встигнути, ну ви бачите, як вийшло. Якщо довірите мені ключі, то, звісно, я з'їжджу, сказала Наталя, навіть не роздумуючи. Ольга Василівна посміхнулася. Ви ж не залишили мене на дорозі, отже й кота мого не скривдите. Вона дістала з подушки ключ, записала на клаптику адресу і пояснила, де шукати телефон, де стоїть корм і як кіт любить, щоб йому наливали свіжу воду. Наталя запитала, чи нічого ще не потрібно, і, отримавши заперечну відповідь, поспішила в дорогу. На вулиці вже темніло, потрібно було квапитись. Дорогою вона заскочила в магазин, купила корм для кота і кілька пиріжків собі з картоплею та вишнями. Та що з того, що після шостої їсти не можна? Я голодна, маю право, пробурмотіла вона сама собі. Кіт зустрів Наталю біля дверей, насторожено дивлячись на незнайомку. «Ну, привіт, господарю квартири», – посміхнулася вона. Кіт спочатку обережно обнюхав її, а потім гордо попрямував на кухню. Там він підійшов до своєї порожньої миски, ткнув у неї носом і з докором нявкнув. «Розумію, розумію». Наталя швидко витрусила в миску вміст пакетика. Кіт принюхався, оцінив і став дуже інтелігентно їсти. Дівчина також вирішила перекусити. Вімкнула чайник, сіла за стіл, дістала пиріжки. Кіт між тим вже опустошив миску і знову запитально нявкнув. «Поки що вистачить», – сказала Наталя і погладила його за вушком. Одразу багато їсти шкідливо. Кіт подивився так, ніби хотів заперечити, але зрештою гордо потерся об її ноги і поважно попрямував у кімнату, ніби втомлений аристократ після вечері. Наталя тим часом пішла шукати телефон та зарядний пристрій.
Дорогою вона зазирнула у ванну, знайшла котячий лоток, поміняла наповнювач. Телефон знайшовся не зовсім там, де казала Ольга Василівна, але все ж Наталя його знайшла, а зарядне допоміг виявити кіт. Він грався дротом, що звисав із полиці. Дівчина ще раз пробіглася очима по квартирі, перевірила, чи все вимкнено, полила квіти, які побачила на кухонному підвіконні. «От тобі водичка і трішки сухого корму на ранок», – сказала вона котові. Кіт з погордою відвернувся. Мовляв, так-так, я все зрозумів. Наталя вже хотіла йти, як раптом пролунав дзвінок у двері. Вона здригнулася. Чужа квартира, пізній вечір. Наталя застигла, вона боялася навіть дихати. Дзвінок пролунав знову. Вона вимкнула світло. Хто там? Кіт сів біля неї, спокійно спостерігаючи за ситуацією. «Ну ти й хоробрий», – прошепотіла Наталя. За дверима почулося шарудіння, а потім тиша. Вона намагалася себе заспокоїти. Може, сусіди або кур'єр помилився дверима. Та вийти вона не наважувалась. Вона навшпиньки прийшла на кухню, трішки відхилила штору і визирнула у вікно. Біля будинку стояв якийсь чоловік. Він ходив під вікнами, заглядаючи всередину. Наталя відчула, як серце почало битися швидше. А якщо він її помітив? Вона глянула на годинник. двадцять третя п'ятнадцять. Виходити в темряву було страшно, тож вона вирішила дочекатися ранку. Наталя влаштувалася в кріслі і загорнулася в покривало. Дістала телефони, свій і Ольги Василівни. Хотіла зберегти в її телефоні свій номер, але її власний розрядився, тому поставила його на зарядку. Кіт ще раз увійшов в квартиру, перевірив, чи все на місці, а потім зі зневажливою важливістю стрибнув їй на коліна, влаштувався клубочком і солодко замуркотів. Наталя його погладила. Ну що ж, друже, здається, ночувати будемо разом. І вона заснула, спокійно слухаючи рівне котяче муркотіння. А за вікном тихо падав сніг. Наталя прокинулася рано, хоча була субота і можна було виспатися. Але звичка братися за справи зранку була сильнішою. Кіт зустрів її з виразом найглибшого голоду та страждання. «Аго, ти ж вчора їв», – пробурмотіла Наталя, висипаючи корм у його миску. Кіт тільки незадоволено пирхнув, ніби натякаючи, що два дні без нормального харчування – це справжня трагедія. Вона швидко доїла вчорашній пиріжок, схопила телефони і побігла на зупинку. А вдома також чекав голодний кіт. Як тільки вона увійшла в квартиру, її власний кіт влаштував сцену ревнощів. «Ти мені зрадила», читалося в його очах. Наталя вже хотіла насипати йому їжу, коли її сумка завібрувала. Дзвінок. Але номер був їй невідомий. Не брати чи відповісти. Вона все ж таки натиснула кнопку прийому виклику. «Слухаю. Ви хто?» – насторожено запитав чоловічий голос. Наталя відчула, як всередині щось стиснулося. «Це ви хто?» – перепитала вона, хоча вже здогадувалася.
Я телефоную своїй матері, Ользі Василівні Шевчук. Чому у вас її телефон? Я два дні вам телефонувала, щоб повідомити, що вона в лікарні, і навіть повідомлення вам написала. Чому ви не відповіли? Телефон намок, та зв'язку не було. Я з чужого телефоную. У якій вона лікарні? У третій міській, коротко відповіла Наталя і вимкнула телефон. Їй зовсім не хотілося щось пояснювати. Кіт дивився на неї ображеним поглядом. Я ж тобі казав, ти мені зрадила з іншим котом. Наталя зітхнула, погладила його за вушком і насипала корму. Давай, ображений принце, їж. Вона сама ще не снідала, але їй потрібно було привести себе до ладу. Скоро треба було їхати в лікарню, віддати Ользі Василівні її телефон. До лікарні вона приїхала майже в останні хвилини перед закінченням відвідувань. У палаті, поруч із ліжком Ольги Василівни, сидів чоловік у сірому светрі. Він був небритий і з втомленими очима. Вигляд, ніби з барлогу виліз, подумала Наталя, але вголос вічливо привіталася. Познайомся, це мій син Віктор, сказала Ольга Василівна. Чоловік підвівся, він виявився вищим за Наталю, хоча й вона не була малою. Дякую вам за маму, промовив він. Його голос несподівано виявився приємним. Пробачте, складні обставини.
Наталя
Дістала телефон, зарядний пристрій і ключі та поклала їх на тумбочку. Ольга Василівна, от ваші речі. Телефон я зарядила, кота зранку погодувала, але до вечора він знову зголодніє. Віктор потер потилицю. На жаль, ключі там, де й телефон, у водоймі. Як це? Здивувалася Наталя. У кишені були, а я через міст ішов, випали у воду. Нічого собі, я вчора навіть додому потрапити не зміг. Ходив під вікнами, стукав, заглядав, думав, мама спить, а вона виявляється. Наталя в ту мить згадала чоловіка, який заглядав у вікна. Так от хто мене налякав, усвідомила вона, але нічого не сказала. Ольга Василівна раптом підняла голову. Так у мене ж запасні ключі були. Точно, тому я за ними і заїжджав вчора, кивнув Віктор. Наталя вже хотіла зізнатися, що перелякалася і не відчинила, але передумала. Попрощавшись, вона направилася до виходу, але Віктор її зупинив. Почекайте, я вас підвезу, у мене машина. Він поцілував маму у лоб, узяв ключі і пішов за Наталею. До її будинку доїхали швидко. Він зупинився біля під'їзду, допоміг їй вийти. Дякую, що підвезли, але я ж не маленька, сама можу дійти. Трішки обурилася вона. Віктор посміхнувся. Я й не казав, що ви не можете. Просто мені так буде спокійніше. Він провів її до дверей, а Наталя відчула, що їй чомусь не хочеться прощатися.
Ну, до побачення, сказала вона, але не рушила в квартиру.
Може, якось
Кави вип'ємо, раптом запропонував Віктор. Наталя підняла брову. Вона посміхнулася. Подзвоніть, побачимо, і зачинила за собою двері. Вперше за останні кілька днів вона відчула, що цей день закінчився правильно. Віктор не напрошувався в гості, навіть не натякнув на це, а просто попрощався і пішов. Наталя чомусь навіть трішки образилась, міг би хоча б для вигляду проявити більше цікавості. Вона сама не розуміла, навіщо їй це потрібне, але факт залишався фактом. Залишивши її біля дверей, він викликав у неї легке розчарування. Ну і нехай, буркнула вона собі під ніс, знімаючи куртку. Наступний день був неділею. О, нарешті можна поспати до обіду, вирішила вона, стрибаючи в ліжко. Останні два дні були несподівано напруженими, але зараз можна було нарешті розслабитись. Кіт ще трішки для годиться ображався на неї, мовляв, зрадила його з іншим котом, але вже за кілька хвилин звернувся калачиком у неї в ногах. Наталя заснула під звук телевізора і завивання вітру за вікном. Недільний ранок виявився коротким. Вона ще навіть не встигла повністю прокинутись, коли в двері подзвонили. Наталя застогнала від невдоволення. «Хто там?» – пробурмотіла вона, натягуючи тапочки й халат. Підійшла до дверей, поглянула у вічко. «Кур'єрська доставка», – пролунав чоловічий голос. Але я нічого не замовляла. «Ви Наталя?» «Так». «Ну розпишіться, я піду». Вона здивувалася, але все ж відчинила двері. На порозі стояв хлопець із великим букетом троянд. Він протягнув їй ручку для підпису, вручив квитанцію, букет, а сам без жодних пояснень пішов до ліфта, ніби нічого особливого не сталося.
Там має бути записка.
Записка, сказав він, обертаючись. Наталя вже її побачила, для тієї, що не пройшла повз. Вона одразу здогадалася, від кого це, а нижче була ще одна записка. Заїду о дванадцятій. Рівно опівдні пролунав ще один дзвінок у двері. На порозі стояв зовсім інший Віктор. Поголений, охайний, у стильному піджаку, він виглядав значно привабливіше, ніж вчора. Але найголовніше, варто було йому тільки посміхнутися, як Наталя зрозуміла. Все пропало, точніше вона пропала. Весілля вийшло веселим та домашнім. Серед гостей було два пухнастих коти, рудий і сірий, які гордо сиділи в кріслах, приймаючи загальне захоплення. А серед чоловіків у залі можна було помітити кількох у сірих светрах. Схоже, Віктор усе ж мав барліг друзів, схожих на нього.
Як у
Казці якійсь, шепотіла гостям Ольга Васильівна, витираючи сльози радості. А Наталя дивилася на Віктора і посміхалася. Вона розуміла, це був тільки початок.